Привітики, мої ріднулечки. У нас прямий ефір, так як більшості людей будуть дивитися в записі. Тому доброї години доби всім. Загляну до наша Маруся, бо вона в нас любительниця. Мансур, одійди від мене, будь ласка. Е, сьогодні така темка у мене назріла. Чомусь не знаю, що почати. Чомусь згадалося мені минулі роки. Тоді, коли я взагалі не розумілася в лікуванні корів, не кажучи вже про те, що колоть їх, капать. Чому так згадалось, не знаю. Якось так, напевно, день сьогодні такий. Так от, про всіх корів не можу розказати, а просто розкажу історію, так як Лізоньки вже нашої з нами немає, була і з нею історія така. Шоколадочку ми купили, я вже, в принципі, лікувала корів, ну ще не капала. Мурочка, це взагалі вона вже на самий пік попала моєї лікувальності. Ну, добре, я розпочну. Хто до нас приєднався, всім доброго вечора. Можете вітатися, я не кусаюся. Можна лайки поставити. І так, так як я сижу біля котусі, от розпочну прямо з неї. Можу навіть перемкнутися, бо мені Мурочку треба дивитися. Ага, котуся. Ну, не кажучи, у нас дуже багато з кицею було всяких происшествій. А і ще б хотіла на початку відео наголосити. Є в нас хороші ветеринари, є. Я не про всіх, не всіх обособлюю і не всіх під цю мірку підганяю. Ну, це дуже велика рідкість. Просто дуже велика рідкість. І так, я продовжу. Мурочка, нікуди не йди. Були в нас всякі хвороби, чого ми тільки не пережили. Привіт, Антошка, привіт. Ну, саме по ветеринарії, по визову ветеринарів, зараз трошки пробіжимося. Ветеринари в нас бували різні і бували уже в роках ветеринари, нібито все життя проробили в ветеринарії. Це був перший ветеринар, якого ми визивали до киці.
А що у нас було? В нас було отруєння. Отруєння ми навіть не знаємо чим. Ну, по виду було отруєння. Можливо, десь щось, граминочка чогось попало, хоча завжди контролюємо процес згодовування їжі. Ну, все можливо, що в неї там таке сталося. Визвали в нас ветеринарна служба тут є в селі. Визвали ветеринара. Ветеринари, звісно, зараз, зараз не знаю, а потім, ну, досвідчені ветеринари капають шию коровам. Ну, він щось її капав, капав, капав із однієї сторони, капав із другої, і половина ліків залишилося. В ітогі він сказав, давайте остальні ліки заллєм перорально. А ми ж вообще, понимаєте, дуб дерево, вообще. Ні о чому, як ото, знаєте, постукать по дереву войдіть, ну, та, навірно ж, всередину воно ж подіє так само. Господи, понаганяло в неї шию, в неї така шия була. Оце як зараз, тільки, напевно, три. В неї отут отакі набряки були величезні. Вона взагалі не могла повернути голову, вона не могла ні їсти, вона не могла ні водички попити. Уже ж, уже всі ставки були зроблені на цього ветеринара. Ні. Ну, не кажучи вже про гроші, гроші ми заплатили там взагалі були малі, тому що як ветеринарна служба визивається, то там у них по чекові платиться взагалі там копійки. Ну не в грошах діло. Зовсім не в грошах. Зараз трішки прочитаю коментарі і продовжу. <clears throat> Давно стрім? Ні, ні, тільки розпочався. Стрім чотири хвилини, майже п'ять хвилин. Я кіт. Кіт сьогодні підлила ще вім'ячко, ну не знаю. Я вже їй сьогодні скупилася, прийшли ліки мої, ну як і ліки. Ліки то всі в наявності є, а кальфосету завжди немає. То заказала була на тій неділі, то це сьогодні тільки прийшли. Ну, в принципі, я так і думала. Кальфосет прийшов, все, все в мене налагоджено, все в мене є. Мені... А тепер в мене саме основне, саме дужче, чого я завжди боюся перед отелом, це щоб правильно лежало теля. Ну, це для мене страшне. Да, звісно, я буду допомагати, буду лізти, там перевертати, ну це, це страшне. І задки не люблю, як іде, дуже важко витягувати задки. Так, добре, далі. Ай, комарі кусають. Доброго і мирного вечора. Доброго мирного. Добрий вечір, я недавно з вами. У вас цікаве відео. Дякую за такий контент. Славочка, доброго вечора. Мені дуже приємно, що вам цікаво, що ви цим цікавитеся. Значить, ви любите тваринок, а значить, ми з вами на одній хвилі і однодумці.
Як там з сиром до тої неділі вийшли ти? Антошка, да, я ж тобі написала, що на тій неділі я тобі вишлю сир, тим паче вже є закази на ту неділю. А зараз взагалі мало сири, ставки були на кицю, що, можливо, на цій неділі от- отелиться, та трошки нам добави. Я днів через три ото починаю розбавляти вже до молока, то трошки сиру е, додається. До речі, дуже багато людей зі мною, та не як багато людей. Один час я там в Фейсбукові сиділа і зараз там не сижу, то що дуже там багато злих і нелояльних людей, які нав'язують свою думку і говорять, що вона правильно, і гризуться до, вибачте на слові, до всирочки. Ну, не факт. Е, Було таке питання, на який день ви варите сир після того, як корова отелиться. Ну, ті там через тиждень, хто через десять днів, в кого в різні варіації були у всіх. А я написала, що я через чотири дня вже, ну, молоде молоко йде, вже молозива немає. А так як у мене остальні корови там дві чи три доїться, то молока достатньо, я додаю це молоко. Да, я додаю. І ви знаєте, як мене підняли на сміх, чуть ли мене камнями там не, зака... не закидали. Там... Ну, коротше, не буду углублятися в тему. А я вам скажу. Ти куди пішла, альо? А я вам скажу, вони просто не пробували. Я перший раз як спробувала саме для себе. Мурка! Мансур, іди помагай. Бігом, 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 помагай мамі, бо не слухається. Спробувала я для себе, просто так для експерименту колись додати. То сир вийшов неймовірний. Я вам говорю, от ні з чим не зрівняти цей сир. І я почала, ну, не в кожної корови я беру молоко, це тому що у мамусі воно перві, перву добу йде там з кров'ю. Ну, в неї така генетика, поки не прокапаю кальцій. То такого смаку сиру я не куштувала, та, напевно, і ніхто не куштував, то мені дуже подобається. От він, просто я вам говорю, я не можу вам розказати його якості, але він ні на що не схожий. Він такий жовтуватий, він такий м'який, він такий ніжний. Так, читаємо далі коментарі. Привіт зі Львова, рада бачити. Привіт, привіт, ріднесенькі, привіт, мої хороші. Я так рада, що ви зібралися, рідненькі. Можете по лайку поставити, ну, якщо вам подобається, звісно. Я не нав'язуюсь ніколи. Галюнечка тут, приветствую всех, ты молодец, трудяга, люблю тебя смотреть, удачи тебе. Спасибо, Галюнечка, спасибо. Це наша україночка в Іспанії живе.
Пустив під кожу хлористий. Да, та там, мабуть, все він пустив під кожу. І з однієї сторони, і з другої сторони, Боже. І не сказав же, що там вколіть той самий дексаметазон, хай хоча б набряк зніме, знаєте, ну взагалі нічого. Мажте горілкою. Боже, як вона бідна попомучилась. Ну це ще не, не всі історії. Зараз, зараз трошки ми Мурку, бо в нас Мурка дуже шалапутна. Всі повлягалися. Я так думала, і вона вляжеться. Думаю, начну ефір, ждала, поки вона вляжеться, щоб спокійно нам поговорити. Ну, та нічого. <clears throat> Це прямий ефір. Тут не змонтуєш. Як єсть, так і єсть. Чи можна у вас замовити сир? Да, ріднесенькі, можна замовити сир. Мій номер телефона є під останнім відео, мабуть, і перед останнім про корів. Впишіть мені в Viber. Ну, зараз сиру дуже мало, тому наперед замовляйте. Дуже мало молока, бо майже сама Ладуся доїться, Мурка там дає скільки? шість-сім літрів. Так що у нас шоколадка тяне, тяне все хазяйство. Киця в нас перехожує, дуже перехожує, не хоче, коротше. <laughs> Не хоче працювати. А які види вийшли ти чи якийсь один? Ну, це я не знаю, качоту думала тобі трошки одрізати. Ну, одна людина заказала кілограм. Я то зроблю дві бухточки, можливо, там буде більше, якось некрасиво буде, може, одріжу там од однієї бухточки. Не знаю, може, три-чотири вида. Постараюсь побільше видів тобі, от скільки буде відрізати. Антош, я про тебе пам'ятаю, я про всіх пам'ятаю, хто мені робить заказ. У мене там закази на місяць наперед зроблені. Ірусінька, привіт і дякую за коментарі смайликами. Чому не всі ставимо лайки? Можна ставити. Так, ну, про дальніші не будемо розмовляти. Було в нас ще одне отруєння. Ну, це хто зна, хто винуватий, вона, може, і ми винуваті. Це про кицю продовжую ще. Вона колись е, ранньою весною відв'язалася. І ми ще не знали, що вона так відкриває дуже всі фірточки, всі двері, всі, що на цей, на крючки закриті, чи завернуті таким замочком, навіть гвіздком ті, що двері закриті. Ми не знали, що вона відкриває. А у нас по погрібнику витягнута була посадкова картошка. І так, я привикла, мені дуже подобається, щоб вона довго вигрівала, щоб вона аж позеленіла, тоді вона класна. І ці двері були закриті на, отак, на таку завертишку, і ще гвіздок прибитий, отак завернутий. Представляєте, відкрила вона. Открила і поїла зеленої картошки. Звісно, це ж яд великий для всіх тварин. Ой, тоді, звичайно, вона чуть дуба не врізала.
А в той час мене не було вдома дві доби. Неважливо по яким причинам, чоловік визвав другого ветеринара. Той сказав, що вона чимсь здавилася. Давай їй пхать шлангу. Там порозривав її гортань трохи. Ух, добре, що тоді вже спілкувалася з моїм наставником, якого я прям боготворю. І він хоча б порекомендував прокапати її. Слава Богу, хоча б так спасли. Ну, в принципі, такі дуже страшні історії у киці закінчилися. Зараз перейдемо до мамусі, які наслідки до сих пор видно. Кстати, у киці, а, ще й капали, капали по пузові. Вен, коротше, тут на шиї не можу нічого сказати. Все рівно якесь затвердіння є, і було по пузові. В нас по пузові вен не чуть, отут скрізь усе тверде. І якщо мені її треба капати, дуже мені проблематично її капати, отут ось така веночка йде. Не така вона товста, а така як мизинчик, може навіть більше. Так що мені оце, як її капать, так це страшне. Оце капає її отут, тому що ці всі вени позабивані. Забиті, тверде, отут усе, вен, вен не видно. Я не рискую туди лізти. Так, зараз, поки дійдемо до мамусі, прочитаю коментарі. <clears throat> Ага, щоб нічого мені не взівати, нікого не пропустити. Коротше, мені на кіло, як буде, так і буде. Да, я зрозуміла, Антош. Сьогодні сусідка каже, ти дурна, скільки корови моркви даєш, він забирає весь кальцій. Каже, нічого, хай я буду дурна, хай моєї корови забирає, а ти свою викидай. А в твоєї хай добавляється. Я кажу, добре, мені є кого попитатись насчет моркви. <laughs> Ой, господи. Ні, ну як багато? В якому смислі багато? Ну, не, не три-чотири відра в день, не, не зараз. Марусь, не треба нікуди бігти. Марусь, дай мені ще трошки поговорити. Дай хоч п'ять хвилин мені, не біжи до ферми. Мурка! Мурка! Ти жопа жаби. Мансур, а ну завертай її, бо це не буде діла. Бачите, хто там казав, оставляй собак дома. Я без собаки я не впасу коров. Не буде собак, не буде в нас мурки. Мансур, іди сюди, завертай її.
Завертай, завертай, нічого навіть ломиться до ферми, до тієї. Груш там уже нема, нічого тобі там робить. Відро тільки вечором. Та хіба це багато? Можна й двічі в день давати. Так що не бійся. Або щось другого. Відро зранку. Каже, багато. Хай Господь милий. Який, який дурний світ тільки. Хух. Ну та ладно. За мунятко. Мунятко, звісно ж, пострадала при парезах. При парезах пострадала. Так як про тих ветеринарів розказала, у нас був ще <laughs> також один гіркий випадок, і ветеринар нібито і моложавий, і розуміючийся. Ну, в нього не було бажання лікувати і не було бажання продвигатися от, от, як, як вам сказати правильно, от старовинними методами лікував, хоча сам був молодий. Самовчитися, чи як воно називається те слово, ну, неважливо. Так от, багато питань на той рахунок, скільки кальцію капати корові, чому це одна корова після однієї капельниці стає, а другу капаємо три дня не встає. Ще раз наголошую, в кожної корови різні організми і різна нехватка кальцію. В однієї маленька нехватка допоможе одна крапельниця, в другій дуже велика нехватка. І ще одне. Це вже з Лізонькою у нас було. Також один ветеринар капав. Є дуже за один раз вводять внутрівенно дуже малу кількість ліків. Ну, що вона, ну, взагалі для корови вона ні о чому, понімаєте? Це, наприклад, на таку корову одну бутилочку двісті мілілітрів глюкози, одну бутилочку двісті мілілітрів борглюконату. Все. Розтирайте, корова не встає, розтирайте. Розтирайте, то вона не хоче. То вона не хоче. Давайте крижаною водою на голову лить, давайте мокру тряпку ложить. Ні. Давайте піднімати, то вона ліниться. Ні, давайте електрошокером її лупить. Коротше, боже, що з цією мамуською тільки не робили. А мене ж теліпало так, я взагалі раніше не розумілася. Ну, взагалі, от, от ні о чому воно мені було, я вже казала. І повипікала електрошокером отут мамусічки все. Воно бідне таки побігло, воно бідне світу білого не бачило.
Покривало десь тут оставила. Воно, бідний світу білого не бачила. Тут просто, просто-напросто недохват кальцію було. Просто ще раз капнуть було кальцій або достатню кількість за один раз капнуть. Ще ще, може, прийдеться мені по фермі бігати за муркою. Мансур, пішліть, давайте. Ще хочу сказати на рахунок. Стандартна кількість зараз це дві бутилочки глюкози по двісті мілілітрів, дві бутилочки. Ну, я люблю борглюконат. Є там різні препарати вводять. Мені борглюконат подобається. Дві бутилочки по двісті мілілітрів борглюконату. Один флакончик сто мілілітрів препарату кальцію. Ну, я завжди шукаю кальфосет. Ні, тоді якийсь замінник більш дешевий. Оце одноразова ін'єкція. Ну, за кофеїн я мовчу, тому що це вже по змовчуванню перед крапельницею за п'ятнадцять-десять хвилин треба вводити. І якщо великий парез, ніяк корова не реагує на цю крапельницю, не рекомендовано, але можливо, що капати не раз на добу, а двічі. Розумієте? Двічі навіть на добу. І це все я практикувала, я не просто так теліпаю язиком. <clears throat> Так що було, ми багато чого пережили. Я ж кажу, вже і не раз розказувала, може хто новенький, і вила посеред сараю, волосся на собі рвала від безісходності. Розумієте, що той пообіцяв, трубку не бере, знаючи, чому ми дзвонимо. Ті взагалі не хочуть їхати. Ну, коротше кажучи, я розумію людей, тому я допомагаю, ну, з безкорисною ціллю. Я знаю, що це таке. Я, я це пережила, це страшне. Це страшне, коли ти не можеш допомогти, воно лежить у тебе головою на ногах, сльози ллються, воно умирає, а ти нічим не можеш допомогти. Хух, це в мене зараз сльози виступлять. Тому хоча б саме елементарне, що я можу допомогти вам, хоча б щось уколоть, хай не капати. Я завжди допоможу. І що я знаю? Ну, є такі випадки, що я можу щось не знаю. Я брехати не буду, я скажу, я не знаю, вибачте, шукайте десь інформацію, ну, в другому місці. Мансур, давай її проженемо відсіля. Мансур! Мансур! Улазь сюди й дай їй. Кажу, розберіться з нею, <laughs> що ви там почули. Щось морозиться.
Морозяться, багато людей потікали. Ну, зараз коров мало, не всім цікаво. Це таке діло. Я не скільки із-за переглядів знімаю, а скільки із-за того, щоб хоча б зберегти тих корів, які зосталися. Через що я показую, як робити сир в домашніх умовах, класнючий, неймовірний, щоб корови не продавали коров, щоб молоко використовували хоча б для себе. При можливості, я багато хто знаю, стали на базар робити сир, вивозити після моїх відео. Це мені дуже радісно. Я, я в цьому щаслива, дійсно. Але я не вірю, що не знаєте ви. Ні, Іруся, ну, ну є такі хвороби, розумієте, не, немає ж одних ліків від, від усіх хворіб. Мансур, поможи мені її вигнать, тоді йдіть за своїм ділом. Дайте, дайте її. Давай, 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 бігом. Давай, давай. О, все. Все, тепер я її сюди не пущу, а ви займайтеся своїми справами. Бо вона мене не слухається. Є такі люди, ну, в принципі, вони скрізь є. Я і не обіжаюсь на них, що думають, от є такі, що якщо позвонив, так людина тобі вилічить сто процентів корову, а, а самі перед цим запустили її до такої степені, що лікуванню вже не підлягає, тоді ще й обурюються, знаєте. Ну, та такі люди є скрізь. Лада, ти куди пішла? Це зараз починається движуха. Лада пішла туди, Мурка піде туди. Будемо зараз по кущах бігати. Опять маму вграють, що сустави всі воспаляться. Дівчата, все, тут груш немає, йдіть в друге місце. Лада, не ходи, не огинайся. Я знаю, що ви не дуже й голодні, що й пастись не особо на чому. Ну, далі буде гірше, дощів немає. Одна Ірунічка мене піддержує. Хто не в змозі поставити лайк, можна коментарі смайликами відправляти. Лада! Я щас навредничаю. Лада! Фух, тепло сьогодні дуже гарно. Так як я прямий ефір в Ютубові дуже довго не веду, до півгодини, щоб не не докучати людям, тому що не кожен може собі дозволити так довго дивитися. В основному дивляться мене робочі люди, які з телефоном в руках і засинають. Я завжди з вами. Ірусічка, вообще, я, я тобі так вдячна. Ти така умничка, ти така трудяжечка, така дуже а, велика духом людина.
Так що я тобою пишаюся. Спасибо, Світланочка, також. Спасибі велике. Ну, так як ніхто ніяких питань не задає, хоча можна задавати питання в прямому ефірі, саме краще відповідати розвернуто. Ви знаєте, що в коментарях такі так не відповіси. Ну да, зненацька у нас ефір почався, я, я не планувала. Ну, я майстер <laughs> неожиданості, тому, тому якось так. Що головне я хотіла сказати, донес, донести, донесла. Трошки пожалілася вам, що було. Всяких нюансів таких і багато, ну, говорю ж, не хочеться затягувати відео. Я не маю як писати, прибираю на дворі, завтра праздник. А, я зрозуміла. Дякую, важко, але жити треба. Так, Іронічка, в тебе діточки, в тебе є ради кого жити, слава Богу. Добрий вечір з Житомирщини. Анночка, доброго вечора, ріднесенькі, доброго. Дуже у нас пилюка не перестає, ті трактори. Я це два дні замешкалася в хаті, пилюку не витирала, треба кожен день витирати. Ні форточки не відкриєш, нічого. Це наш крайній двір, там дивіться, де саме більше пилюки від поля. А там уже на палець пилюки. Ви розумієте, що в нас робиться взагалі? Це страховіття Господнє. Ні стірку не вивісиш, ні двері не відкриєш, форточку не відкриєш. Вибачте, будуть мене поправляти, фіранку. Так і живем. Сьогодні купила здору, не знаю, на цій неділі чи на тій будемо консервувати цибулю. Ну що, ріднесенькі мої, золоті рідненькі. Будемо ми прощатися. Мирної тихої ночі, миру вам, вашій сім'ї, здоров'ячка, вам, вашим сім'ям, вашим любимкам. Дякую вам за відео про медикаменти. Будь ласка, не пам'ятаю, хто просив у мене, ну, всі разом відео не знімеш, а то як згадаю щось, і є трішки вільного часу, то знімаю. Як вишлете сир, то напишете карту і скільки. Антош, да, обов'язково, обов'язково подивлюся. Добре, рідненькі, всім пока. Я надіюсь, в цьому відео комусь була корисна, щоб усі були здорові. Я вас просила. А, ви, Анночко, от добре. Дуже-дуже добре. Подивитись відео. Тому ще раз попрощаюся. Миру, здоров'я, всього найкращого. Ми вас любимо, ваші дівчата з Полтавщини.